Сьогодні, 20 листопада, свої дні народження святкують одразу двоє прекрасних людей: Марія Петрівна Семанюк і Богдан Петрович Клочак із села Переволока. Найкращі привітання надсилають син Василь з-за кордону, син Петро, внук Руслан, мама Парасковія, сестра Оля та брат Михайло зі своїми сім'ями, двоюрідні сестри Світлана, Галина та Надія зі своїми сім'ями і вся родина. Дорогі наші, прийміть найдушевніші, добрі, щирі і сердечні побажання здоров'я, щастя, взаємного кохання, благополуччя та удачі. Нехай це свято стане приводом для радості. Живіть яскраво. Нехай кожен день вашої долі буде наповнений позитивними емоціями, пригодами і сміхом. Бажаємо вам, щоб життя дарувало побільше яскравих моментів і щоб здійснювалися всі ваші найсміливіші і найзаповітніші бажання. Нехай вас оточують тільки кохані, рідні, дорогі серцю люди, і щоб у всьому супроводжував успіх і везіння. Неймовірної життєвої сили вам, позитивно зарядженої енергії, впевненості в собі, безсумнівного благополуччя і нехай в домі завжди панують щастя і розуміння. Божого благословення вам на многії і благії літа. З днем народження!
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів Чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі прийміть як щирий подарунок. А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа 100 літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа 100 літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.